Переговори з чоловіком, який захопив у заручниці 22-річну співробітницю кредитної спілки, тривали майже годину. Зрештою, беркутівці штурмували приміщення. Дівчину в шоковому стані доправили до лікарні. У неї виявили численні ножові поранення.
Нам была доставлена пациентка с травмами челюстно-лицевой области, травмы средней тяжести. Но пациентка находится в состоянии шока, конечно, после того, что она пережила.
31-річний захоплювач виявився клієнтом кредитної спілки. Кілька місяців тому він вніс 3,5 тисячі гривень, щоб отримати кредит у 50 тисяч наприкінці лютого. Однак грошей чоловік так і не побачив.
Мужчина требовал незамедлительно перечислить ему на карточку 50 тысяч гривен. В случае невыполнения требования налетчик угрожал физической расправой заложнице. Он являлся клиентом этого кредитного союза. По тем обстоятельствам, которые нам сейчас удалось установить, он пытался взять 50 тысяч гривен ссуды. И ему обещали его выдать в конце февраля, в начале марта выдать эту ссуду, однако ему ее не выдали.
Відомо, що спілка зареєстрована в Києві і дає позики під невисокі відсотки. Люди, які після інциденту почали збиратися під стінами кредитної установи, скаржаться: тут вже ошукали багатьох.
В том году 5000 я сюда внесла. Я хотела взять у них ссуду. И они мне не дали. Они мне сказали, первый месяц я внесла 1000, второй месяц я внесла 2000, третий месяц я внесла еще 2000. Да, я вносила, не я только вносила.
Проти зловмисника вже порушили кримінальне провадження. Йому загрожує від 7 до 15 років позбавлення волі. Водночас правоохоронців зацікавила діяльність і самої кредитної спілки. Проти неї також порушили провадження. Юлія Божко, Євген Гончаренко, Донецьк. П'ятий канал.